Лімузину так шоколад.
Перепрошую, а чи можу я вас зупинити? Можу підняти вас?
Сфотографувати. Да.
Да. Я знімаю випадкових людей.
Ага.
Хотів зняти вам портретик запропонувати.
Давайте.
Да?
Так.
Давайте. Я.
Клас, я на вас підписан.
Да?
Да, да, супер взагалі.
Тобі покажу.
Давай. Ой, кайф, гарно. До речі, завжди. <laughs> Супер.
Подобається?
Да, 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 є класні.
Розкажи про себе. Людину.
Я забираю собак з вулиць, а потім шукаю дім.
Ти навмисно шукаєш
Такого. Ні, просто якщо попадається, то забираю.
додому.
Так. М, Моделінгом займаюся взагалі. А так, більше немає нічого такого цікавого не скажу.
А в тебе оце справжнє тату?
Та-та-та-та. Та. Веснянки рожеві теж. <laughs>